І знову ж таки, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене знову ж таки виходить новий Dota контент, але сьогодні він буде призначений для схованок колекціонера, другим схованкам колекціонера. Сьогодні відкриємо десь в районі, може, п'ятдесяти скарбниць, почнемо з двадцяти шести, а там буде видно. Сети я оцінювати не буду, тому що я вже не перший, який цей відос роблю. І на Ютубі вже багато хто їх оцінював, та і по-любому ви самі їх в доті бачили. Для мене саме головне це Рубік. Ну, як ви знаєте, типа, ну, Рубік це Сігна. І Сігма, блядь, ну, все-таки треба нові сети, тому що щось е, заїбався з одним бігати.
No sorcery lies beyond my grasp.
Тому сьогодні в мене ціль це Рубенчик. Рубенчик, ну і всі інші то вже так. Якщо випадуть, то вже буде добре. Будемо крутити швидко. Якщо Рубенович, типу, пропадає, ми зразу нахуй скіпаємо. І, ну, і потім будемо крутити до того моменту, поки не випаде мені Рубік. Тому всім приємного перегляду і поїхали. Ще дуже хочу сказати вам всім дякую за актив на минулому відосі. Типу, він тоді зібрав... Бля, та як тоді? Він зібрав три тисячі вісімсот переглядів за десять днів. З того відосу на мене підписало десь в районі сорока людей. Ви там наставили просто мільйон лайків. Ну, типу, реально, двісті вісімдесят вісім лайків, ну, то реально дохуя. Я дивився там, ну, е, скільки переглядів і скільки співвідношення переглядів до лайків, типу, ну, майже ні в кого такого нема. І тут, ну, і коментів дохіра вісімдесят коментів. Ну, коротше, дуже... Так, що написати? Що насправді могло б більше написати? Так, комусь повезло більше, комусь менше. Так, що ми там... А! От, коротше, дякую вам всім. Ну, чесно, дуже приємно, що в нас таке активне українське ком'юніті, що за десять днів в мене зібралась отака статистика. Ну все, я більше не буду тягнути, єбальник закрив і пішли крутити нарешті скарбницю. Все, всім знову ж таки дякую, пару коментарів там десь закріплю. І все, поїхали. Всім дуже дякую. Та, сьогодні щось дуже довго я розпочинаю відос, ну але нічого, не переживайте, він буде швидкий, я поки от говорю, я вже буду зразу відкривати. Е, нагадаю, як тільки пропадає звідси Рубік, я зразу скіпаю, і ми відкриваємо Next. Ну, типу, я не думаю, що він з першого випаде, ну але хуй знає, може мені насипе все-таки. О, все. Ладно, поїхали далі. Ладно, давайте, давайте скіпати, скіпати, тому що зараз шанси і так дуже великі. І, ну, типу, о, ЦМ-ка випала. ЦМ-ка, до речі, непогана. Непогана ЦМ-ка. В принципі, які шмоточки можна там, знаєте, по одній шмоточці в свої сети, і тоді вийде взагалі, ну, прям цукорочка.
Абадон теж непоганий, але як він, типу, тут прив'язаний, тут, типу, клоунський сет, і там Абадон, смерть, блядь, типу, як Муерта, ну, хуй знає. Ладно, то таке. На інвокера вони роздають особу просто безкоштовно, то теж, то теж така хуйня, ну, чесне слово. Вони могли б його хоча б там в рідкісне засунути, ну але я не знаю. Вальвам, походу, взагалі похуй на оті всі особи, вони як і ЦМ-ку запхали сюди, так і Вокера. Ну, типу, типу, я не проти, це, звісно, круто, давайте спорядимо. Хай буде, хай буде все-таки. Коли це ми, дотери, будемо відмовлятися від халявних шмоток охуєнних, ніколи. Так, і от перша рідкісна шмоточка на Undying випала. Я на ньому не так часто граю, ну але хай буде, хай буде в колекції. Люблю я колекціонувати всяку хуйню, тому це оці от скарбниці, то якраз для мене. То якраз для мене прям ідеально. Так, і поки що нас залишилось п'ятнадцять. За одинадцять круток ми вибили тільки одного Undying. Ну, типу, ладно, окей, Рубіка не дає. Сларк, ладно. Не буду нічого казати я за Сларка. От Дазл прикольний, да. Дазл нормальний. Дазл, в принципі, хто грає на Дазлі, я думаю, їм може цей сет і зайде. Так, скіпаємо, бо багато сетів. Скіпаємо знову. Випала собака. Нормально. Можливо, я ще якісь конкурси проведу на ті сети, типу там на... Ну, якщо повипадає, там, наприклад, бари, там андайнги, щось таке зроблю, та? То, можливо, да. Можливо, зроблю якісь там в Телеграмі в себе розіграші на ті сети. Ну, буде видно. А щоб для порівняння, щоб вибити пуджа з минулої колекторки, то я відкрив ніби чотири пака. Це, виходить, п'ятдесят два сундуки, і тільки тоді мені випав патч. Ну і плюс мені ще випало два джаггера. Так що я не знаю, як тут буде падати, ну, буде видно. Залишилось на ще шість скарбниць. Не переживайте, я ще потім докуплю. Ну, для вас то буде як секунда. Але в мене, так як гроші зараз в стімі на утриманні, то мені прийдеться трошки почекати. Тому відос вийде або, або четвертого, або п'ятого. Сподіваюсь, що все-таки вийде пораніше. Ще один Undying нам падає. Який шанс там на бару?
вісім до одного вже має випасти, типу, воно прям скоро. Ну і Рубік. Я думаю, типа... Я думаю, скоро вони вже мають випасти. Ну, це прям... От зараз, бара, бара, ну, пахне, блять. Наїбали. От зараз, давай, last Рубік і Вокер. Типу, два найкращих мага. Ні. Ну, теж непогано. Коротше, зараз я ще їх докуплю. Хоча стоп, давай докупимо, ладно. Ще п'ять штучок зараз відкрити, так, по фастіку. Бо я... Чи може зразу докупити? А давайте зразу, давайте зразу, бля, та в пізду, що я буду тягнути оце от, розтягувати. Я то зараз то все скіпну. І повернусь, коли в мене вже буде купа скарбниць. Так, все, я докупив. Хочу ще вибачитись за те, що, можливо, мене буде не так, типу, добре чути, тому що я даун, я забув звук в О Б S зробити тихіше, ну от коли вони крутяться, відкриваються. І тому мене може в деяких моментах перебивати. Ну, сподіваюсь, такого не буде. Так, а де мій бара? Давайте мені бару. Так, вже нахуй дав. Не поняв. А що по шансам? Нема шансів, все? один, чотири, п'ять, ти що травиш? То як так? То, то як, блядь, взагалі можливо, лол? Ладно. Ну, я знав, я знав, на що я підписуюсь, куди я... Куди я йду, блядь. Ну, але він не падає. Андайнг вже два рази випав, а бара таки не падає. Єбать, що то таке? п'ятнадцять сундуків, на Рубіка скільки шанс? двадцять вісім. Не, ну, я по-любому їх виб'ю, тому що мені треба. Мені треба для колекції. Во. Ну, так би зразу, типу. Але щось довго, чуєш, бар, ти щось, ну, довго піздець падав. Ну, непогано. Взагалі, взагалі сет непоганий в натурі. Тут ще й дають заставочку прикольну. Тоже, може, в колекцію піде. Чи... О! Ось він. Ось він, красунчик. Я єбу. Чекайте, ні, ну почекайте, почекайте, почекайте. Ой-ой-ой, куда, куда? Ти шо, єба? Ого. Ото я пересрав тільки що. Ось він красавчик, ось він красунчик. Ну все, зараз, зараз, секунду, секунду, я просто поставлю його. Так, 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 Давай, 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 давай. Ай-яй-яй. Ай-яй, ну, оцініть. Оцініть по десятибальній шкалі, ой, навіть отак з палкою, наскільки це ахуєнний Рубік. Просто чекаю в коментарях, наскільки ви його оціните з нуля до десяти. Ой, які... Ні, ну, бля, то вообще, все, настрій зразу піднявся, похуй, похуй вже то, що там залишилось. Вже проскіпаємо. І все. Короче, отакий сьогодні, типу, відос получився. Рубіка я вибив. І взагалі класно. Якщо хочете якийсь сет, то... Ну, якийсь сет мається на увазі з таких безкоштовних, то напишіть в коментарях «Хочу сет». І напишіть, який сет. То, можливо, типу, ну, що можливо, я вас потім додам в друзі в стімі. І через місяць, якщо хтось дочекається і в когось є терпіння, то я вам подарю любий сет з тих, які йдуть до рідкісного. Типу, я подарю через місяць. Якщо в когось є таке бажання залутати пару халявних сетів, то напишіть в коментарях. І мені приємно, і вам приємно. І остання скарбниця, не будемо скіпати, так і буде, подивимося, що нам випаде. А ніхуя нам не випаде. Короче, от так от. Що нам випало? Нам випав один бара, що, до речі, дивно. Тому що я думав, що бара мені випаде, ну хоча б там, хоча б дві бари. Я хуй знає. Ну, але окей. Бара, типу, непоганий. Можна його ще отак, типу. Ні, хуйня. Отак. Хай буде. Ну і головне, це, звісно, Рубік. Рубік це... це секс. Коротше, отакий в нас вийшов відос, дорогі друзі. Ще раз хочу вам сказати дякую за актив на минулому відосі. Сподіваюся, що цей вийде такий самий цікавий для вас. І все. Я з вами прощаюсь, побачимось у наступних відосах по доті. Можливо, буде ще огляд на четвертий акт. Ми його з вами подивимося, пощупаємо туди-сюди. І в кінці відео я залишу ще декілька коментарів, які мені дуже зробили приємно. І все. Дякую знову ж таки всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім bye-bye.